З першого січня дві тисячі двадцять третього року Національний банк розпочав вилучати з обігу паперові банкноти номіналом п'ять, десять, двадцять та сто гривень попереднього покоління. Цей процес буде відбуватися поступово. Люди й надалі можуть розраховуватися такими грошима.
Відповідно до постанови Національного банку номер двісті тринадцять від четвертого жовтня дві тисячі двадцять другого року уповноважені банки розпочинають поступове вилучення купюр номіналом п'ять, десять, двадцять та сто гривень зразка дві тисячі третього - дві тисячі сьомого років. Вони продовжують перебувати в обігу. Такими купюрами можна буде розраховуватися в торгово-сервісній мережі, їх можна буде здавати в банки, але отримати з банку саме таку купюру зразка дві тисячі третього - дві тисячі сьомого року вже вам не вдасться.
Застарілі сто та двадцять гривень замінять банкнотами нового покоління. А ось замість паперових п'яти та десяти гривень будуть монети.
Нових купюр п'ять та десять вже не буде. Ви знаєте, що вже введені в обіг і, е, тривалий час ми вже користуємося з вами монетами п'ять та десять гривень. Саме ці монети і повинні замінити купюри п'ять та десять гривень зразка дві тисячі третього - дві тисячі сьомого років.
В банку кажуть, такий процес займе не менш як рік, а то і більше. Тому не варто поспішати позбавлятися від банкнот. Крім того, банки будуть приймати п'ять, десять, двадцять та сто гривень, навіть коли вони остаточно вийдуть з обігу.
Навіть якщо там через рік, два або три Національний банк скаже все, е, да, дані купюри вилучаються з обігу остаточно, все одно ще буде час, там рік, два роки, протягом якого ви зможете обміняти, е, дані купюри на купюри, е, більш нових зразків.